Вітаю всіх! А тепер нагадую, до 31 грудня пройти фізичну ідентифікацію треба, щоб пенсія була у людей, хто на окупованих територіях і за кордоном. Обов'язково, обов'язково. Ну, щоб зрозуміли, що вони живі. Давайте так. Пенсії з територій на три букви — це окрема тема. Ви розумієте, що там це люди, які повинні мати реєстрацію на території не окупованій. А території окуповані з 22-го року, самі розумієте, по закону ще є нашими. Якби таке діло. Ну, вам так. Це не прикол, це реальність. І тепер дійсно буде блокування пенсій тим, хто до 31 грудня не пройде фізичну ідентифікацію, не підтвердить, що він живий. Ну, дивіться. Ні, я б сказала, що ні. Але майте на увазі, вони це зроблять. Юридично будуть давити це питання. Майте на увазі. Тепер, хто не пройде ідентифікацію? Пенсіонери, які не пройдуть ідентифікацію, і вони живуть на окупованих територіях, вони перестануть отримувати українську пенсію? Я б сказала, що ні. Слухайте, я б сказала, що ні. А з другої сторони, це від пауза буде. Пауза. На стоп. Можна поставити на стоп виплати, їх просто блокануть. А ну, ці виплати просто заблокують. Дивно, але ні. Їх повністю приберуть. Ну, дивіться. І карта влади нашої. Наша влада з цим буде щось робити. Обов'язково. Мені важко сказати, що конкретно з цим зроблять. У нас головне питання подвійної пенсії чомусь стояло на територіях на три букви. Тут, як я бачу, питання подвійної пенсії не сильно хвилює. Ось чому справа. Дуже цікаво вилазить, знаєте? Просто ось зараз виходить, що пенсіонери, які живуть на окупованих територіях з 22-го року, отримують подвійну пенсію. І там, ту, і українську. Вибачте, не треба мені чесати, я знаю, як це відбувається. Ось, їм можна. Це інше ВПО. Майте на увазі, поки що так. Пенсіонери з території на три букви ні в якому разі не можуть отримувати подвійну пенсію. Це буде дуже погано. Це вам так, щоб ви мали на увазі. Ну, так, просто кажу для інформації.